Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І на цей раз ми поганяємось з поліцейськими, з копами. Ну, давайте, наприклад, оце виберемо. Постараємося якомога швидше сховатися від цих копчиків, копів. А, тобто 4 поліцейські тачки треба, як сказати, знищити.
Police are in close suspect
Ех, ну, я не знаю, не все так просто буде.
on Channel 1.
О! О, це ми вилітаємо. Ось так. Одній поліцейській тачці гаплик. А тут іще один сюрприз їм неприємний.
Damage reports on the year.
Ще дві поліцейські тачки були знищені. Ще одну треба знайти. А час спливає, треба шукати. Може, мені просто назад розвернутися? Ну, давайте розвернемось. А, знайшов. Я зараз тебе з'їм. Ось так тобі. О, так. І де там об'єкти? Не дуже міцні. Промахнувся. Гаразд, поб'ємося ось так тобі. Та. Це куди мене вдарив, ану? Ось так тобі. А, і ще з'явилися. Ну, гаразд. Гаразд. Чорт, промахнувся. Давайте 200 км за годину просто наберемо.
4. Got some units on the way up. Trying to get you
Промахнувся знову, от хитре. Ось так тобі. О-хо-хо. Все, одну я знищив, наче все. Ой, ще одну перевернув. Тепер втікаємо звідси, ховаємося.
units on the pursuit. Heads up. I got a status update for you.
Чорт.
Was last seen
Так, назад, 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 назад.
Still code 6. Please switch over to channel
Давайте не поспішаючи їхати собі, чи десь на обочині просто станемо. І будемо просто очікувати.
118 here, all quiet in our quadrant.
Ну все. За 2 хвилини 21 секунду. Ну, 3 хвилини, можна так сказати. Так що на цьому це все.
All units on a missing vehicle call, cancel and clear.
На зв'язку був Деймон.
Repeat, cancel and clear. Target has been lost.
Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!